Втратити дім – це боляче. Це не просто будівля, а місце спогадів, де кожна річ мала свою історію, де було тепло і безпечно. Теплі ранки, улюблені речі, запах домашньої їжі, звук дощу за вікном. І тепер цього всього більше немає. Здається, ніби забрали частину життя, щось, що неможливо повернути. Біль, сльози, злість, несправедливість – усе це природно. Але є щось важливіше за будь-які стіни – життя. Дім можна збудувати знову, але тебе ніхто не зможе замінити. Найцінніше – твоя присутність для тих, хто поруч. ВтратаДому не означає втрату всього. Він живе у серці, у людях, які люблять, у теплих словах підтримки, навіть якщо здається, що нічого не залишилося. Страшно не знати, що буде далі, але найгірше вже позаду. Тримайся, дихай, вір у себе. Ти не один. І навіть після найтемнішої ночі обов'язково настає ранок. Поділись цим каналом, щоб більше людей змогли знайти підтримку в складні часи. Можливо, саме ці слова допоможуть комусь пройти через важкий період. Давай разом поширювати доброту та підтримку.